Мої вітання. От вирішив розповісти, на мій погляд, таку доволі цікаву історію, яка відбулася саме зі мною. Камера GoPro 12 Black. Маючи сімейну відпустку, неважливо де, поїхали ми з сім'єю на море. Ну і завжди, звичайно, я беру з собою камеру і ми знімаємо такий маленький сімейний влог. Їхали ми туди по дорозі, знімав я на цю камеру відео, все було добре. Приїхали туди, декілька днів як покористувався і взяв, звичайно, поснімати під водою. До цього я майже завжди користуюся таким медіамодом. Я думаю, всі його також знають. Коли знімаєш з медіамода, от такий лишається лючок, дверцята. Я їх закрив, зачинив, ну, а там зараз лежить, я думаю, не обов'язково закривати, і так зрозуміло, що тут має бути ще вона. Все ж таки пішов, взяв і приніс. Поставив я таку кришечку і пішов знімати під водою. Трохи познімав, вода була трошки брудна, тому я вирішив перекласти на наступний або на якийсь інший день. Приходжу додому, думаю, поставлю на зарядку, хай трошки підзарядиться, тому як декілька днів вона пролежала, плюс їхали по дорозі туди, трошки таймлапси знімав, все таке. Вставляю зарядку, вона завжди світиться тут красний вогник. Не світиться. Думаю, спробую включити, не включається, не працює, не зрозумів. Відкриваю, думаю, спробую іншу батарейку вставити. Відкриваю, витягую батарейку, помічаю там декілька крапель води всередині. Ну, тобто я зрозумів, проблема вся в тому, що десь потрапила вода. Я підозрюю, що вода попала саме, коли я ставив цю кришечку, десь мав попати, скоріш за все, пісок. Це тільки моє уявлення, інакше я не уявляю, як туди може попасти та вода. Але це виключно, тому що я завжди дуже серйозно до таких речей відношусь. Ставлю іншу батарейку, чую якесь бурчання якесь. Ну, я зрозумів, що тут щось діло недобре. Добре, думаю, зрозумів, вода всередині. Хоча ще раз закрив кришечку, обдивився її всю. Не працює. Положив на сонце, трошки вона на сонці полежала десь годину, мабуть. Може трошки більше, там дуже спекотно. Дав їй прохолонути трошки і потім знову ще раз спробував. Зараз покажу, як вона працювала. Вставляю батарейку.
Вона ось так вмикається. Задній монітор не працює. Тут показує, що недостатньо заряду батареї. І вимикається. Так, після. Я дзвоню в супорт. Це в мене в Quickie є така програмка спеціальна для GoPro. Я взяв у них абонемент Guarantee Plus. Тобто там, якщо проблема з камерою, заміна, йде повна заміна без всяких питань. Дзвоню туди, пояснив ситуацію, що не працює там. І я зробив, скоріш за все, одну помилку. Я сказав те, що я був останній раз на морі і прийшов додому, і так вона більш не включається. Він, з моїх слів, цей чоловік, з яким я розмовляв, він зробив такий висновок, що камера в мене утонула. Тобто це моя вина. І він мені сказав, якщо ви хочете, це було по вашій вині, камеру ви присилаєте нам свою, ми вам відправляємо нову, але ви маєте сплатити 19% податку. На питання чому, він пояснив те, що дають на камеру, я сказав, що це технічна якась проблема, тому що все було зачинене, все було добре. Він сказав, гарантію на водостійкість, камера водостійка в кінці кінців. На що він мені відповів, що камера водостійкість, дається гарантія лише 3 місяці. Весь останній час до 2 років гарантія йде на всякі поломки, там, на монітори, на кнопки, там, на все останнє. Батарейка 1 рік. Це так він мені сказав. Я не погодився з ним, я приїхав додому, пішов в Медіамаркт, я купив його там саме в тому магазині. Прийшов туди, сказав, що в мене з камерою проблеми, пояснив ситуацію. Вони в мене її забрали. Майже через тиждень мені приходить відповідь, мейл, що я можу приходити забирати свою камеру. Ні, мені написали, що камеру відремонтувати неможливо, або ми повертаємо гроші, або візьміть таку ж саму камеру. Я прийшов туди, людина, яка там працювала, вона взяла цей листок в мене і виплатила мені гроші. Я сказав, мені гроші не потрібні, я хочу камеру. Вона каже, я вам даю гроші, ви йдіть, хочете, купляйте камеру у нас, хочете десь в другому місці, ми маємо сплатити, а ви вирішуєте самі, що робити далі. Я взяв ці гроші, пішов, зайшов в магазин, там же її купив. Чесно кажучи, в мене навіть 20 євро лишилось в кармані. Тобто, тому що я купляв раніше, вона коштувала дорожче, мені ці гроші повернули. На сьогоднішній день, це десь я купляв у лютому місяці. Зараз у нас серпень, ціна вже трошки впала, і в мене навіть лишилось 20 євро ще в кармані. От що я хотів сказати, що ось так працює, приблизно працює весь цей механізм. Тобто, коли ти береш додаткову якусь гарантію, це не обов'язково має бути, що вона буде дійсно працювати. Тому якось так, на жаль, але це працює не дуже добре. Мені, чесно кажучи, це теж не дуже сподобалось, як вони це роблять. Тому на майбутнє я для себе вирішив, що я буду краще купувати все в магазині, де ти можеш просто прийти, просто віддати і просто відремонтувати, чи забрати, чи гроші, чи замінити, як в моєму випадку. Так, ну на цьому, мабуть, все. Якщо комусь була цікава розповідь, якщо у вас у когось був якийсь свій досвід, добрий чи недобрий, дуже прошу, будь ласка, напишіть в коментарях. Я б хотів би знати, чи тільки у мене такий випадок був, чи багато людей з такими випадками зустрічаються. Мені просто дуже цікаво. Невже дійсно це все так погано працює в GoPro? Вони скільки років вже на ринку, і вони якось так відносяться до клієнта. І, чесно кажучи, у мене вже була думка, якщо у мене там замінять, я заплачу гроші. Справа не в тому, що я жадний, я не хочу платити гроші. Я просто, коли купував її, я купував надійність, я купував такий пристрій, який буде дійсно працювати. Тобто він коштує не 5 євро і не 10, він коштує дійсно дуже таких непоганих грошей. Тому я був дуже здивований з тим, що, по-перше, вона втонула, скажімо, туди попала, якимось чином потрапила вода. По-друге, як у них це все працює, мені це дуже не сподобалось. І, будь ласка, не пишіть, що я там зажирався чи щось тому подібне. Ні, я просто, купляючи такі речі, я хочу розраховувати на надійність цієї техніки, тому я й платю такі гроші. Так, і ще хотів додати те, що якщо у вас колись буде схожа ситуація, як у мене, ніколи не кажіть, як я, яким чином, якщо у вас попаде вода туди, яким чином вона у вас зламалась. Кажіть просто, вона не працює і все. Буду дуже чекати ваших коментарів, будемо обговорювати цю тему. Дякую. Всім до побачення. Побачимось на дорогах. Всім пока.